Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, який настрій, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Сила, що на дні колоди, страшний суд. Нічого собі. Два старших аркана. Сьогодні важливий день. Завтра сонячне затемнення. Ну що ж, сила. Сили вистачить на все. На все. Девіз аркану сила. Сили вистачить на все. А на дні колоди страшний суд. А страшний суд – це звістка, повідомлення, переродження, от, переосмислення, коли ми розуміємо, що так, як було, вже не буде. Я стала іншою, я став іншим, в мене інше бачення, інші бажання, інші вимоги. Ну, от, переосмислення чогось. І сила, вона якраз нам дана для того, щоб це, це втілити, довести, щоб мати сили змінити або, ну, от рухатись туди, куди, от, от як прозріння, знаєте, що ми розуміємо, як ми хочемо, щоб було, і мати сили змінити, змінити себе, змінити ситуацію, обставини. Сила – це вогонь, сила – це наш оптимізм, це наша хоробрість, це наш внутрішній стержень, це бажання діяти, мінятись, міняти щось, не зупинятись, мати силу відстоювати, мати силу рухатись. Ну що ж, маємо сьогодні силу. Подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати? Ще один старший аркан – справедливість, нічого собі.
Справедливість сьогодні на нашому боці. Кармічна карта, яка дає нам результат наших попередніх дій. Тобто те, до чого ми йшли, де ми прикладали зусилля, ми отримуємо результат. Знаєте, таке враження, що це от вже результат коридору затемнень. Все, що ми відпустили. А завжди, якщо ми проживаємо правильно, відпускаємо все, залишаємо, то ну, завжди має бути результат. Так? І сонячне затемнення – це результат. І завжди має ставати краще, легше, добре, спокійно. Ну, от і справедливість – це якраз і є про це. Ми вже сьогодні починаємо відчувати цей баланс, цю рівновагу, ясність, розуміння, як ми пройшли, що ми залишили, куди ми йдемо, коли, що ми хочемо, як тепер буде. От і тому в нас на дні колоди вже залишилося, залишився страшний суд, кармічна карта, так і справедливість кармічна карта, коли ми вже переродилися, оновилися, зрозуміли, ким ми хочемо бути, куди ми рухаємося. І справедливість нам допоможе в цьому. Ну що ж, що нам буде заважати? Десятка мечів. Високі сьогодні карти. Ну, десятка мечів буде заважати. Що таке десятка мечів? Це втома, виснаження, це стан жертви. Ну, ще не до кінця відпустили щось, тому що, ну, заважає нам цей стан. Ще не все переосмислили. Ще маємо якісь тягари, якісь мечі, якісь слова. Щось ми ще тримаємо, ще маємо один день, маємо силу, щоб все разом взяти меч і відрубати, і залишити весь негатив, і не тягнути його знову з собою в новий період. Заховаємо. Знаєте, от завжди важко, коли ти ну, от в стані жертви, а коли ти розумієш, аналізуєш, осмислюєш це, переосмислюєш, тоді немає важкості. Тоді, навпаки, є легкість і розуміння. Тому ми заховаємо все, маємо сьогодні силу, старший аркан, вона все переборить, вистоїть при будь-яких обставинах. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Що сила – це вогонь, будемо обережні, не перегинаємо палицю.
І я бажаю нам сьогодні от оптимізму, впевненості, рішучості, хоробрості, сили, от такої сили духу і справедливості, гармонії з собою, балансу, розуміння себе, своїх бажань, своїх відчуттів. Ну і, звісно, що гарного настрою, любові, радості. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, завжди чекаю з нетерпінням. Ну що ж, обіймаю вас. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. І до зустрічі, почуємось, па-па!